Привіт, танкісти! З вами Twister. Сьогодні вийшла обнова дев'ять сім і я хочу розказати, з чого вона складається. По-перше, це ж, звісно, українська локалізація. Ми всі так довго чекали на неї. В принципі, мені озвучка сподобалася дуже, але дуже багато недопрацювань з точки зору перекладу інтерфейсу. Наприклад, усі танки англійською мовою. І дуже багато прогалин у перекладі інтерфейсу, дуже багато англійської мови. Але хто знає англійську, то це не проблема взагалі. Ось. Пробиття. Ну, круто. Мені подобається, в принципі. Але набір оцих фразочок невеликий, там пробиття, там є пробиття. Знищено. А ось, броню пробили. Ну таке. В принципі, я думаю, в майбутньому вони допрацюються і буде більше варіантів озвучки. Тому дякуємо розробникам гри. В принципі, круто зробили. Мені все подобається. Якщо допрацюють, взагалі буде пушка. Вчора на стрімі, коротше, перший раз спробував цю озвучку. Ну, взагалі був шокований і дійсно приємно здивували. Ось цією озвучкою. Взагалі це така як підтримка України від розробників. Ось після бойова статистика, перемога, ось танки супротивника знищено. І дивіться, ну, тут багато інтерфейсу, якщо зайти у подробиці бою, то багато інтерфейсу не переведеного. Наприклад, ось статистика, значить, ефективність у бою. Переходимо далі. Карта Мідлбург стала більш деталізованою, якісною та яскравою. Взагалі мені дуже сподобалось. Ребаланс техніки. чотири гілки Type сімдесят один, Форс сто п'ятдесят п'ять, М сорок шість Patton і Leopard P T A. Якщо коротко, то гілка Type сімдесят один втратила в динаміці, але танки отримали трохи більше Х П. Гілку Леопарда, включаючи дев'ятий левел, апнули і по перезарядці, і по динаміці, і по Х П. Стосовно гілки Фоша, хочу сказати, що дуже прикро тим, у кого він є, бо там дуже сильно впав Д П М і йому додали ще одну пушку на два снаряди. Паттону порізали швидкість повороту шасі. Також е, змінили в кращу сторону інтерфейс рейтингових боїв, тепер тут більше інформації. Перейдемо до головного оновлення цього патчу, це нова гілка китайських легких танків. Вони, в принципі, не непогані, але У В Н мінус п'ять так собі.
Гілка Vickers Light набагато краще заходить з його мінус десять. Що можу сказати, в принципі, це нова механіка, швидкий вихід із засвіту. Тепер ти бачиш, хто тебе світить, і уходиш з засвіту за сім секунд, а не за десять. Також я не знаю, що розраби курять, але що це за наркоманія взагалі. Танки у вигляді динозаврів, стегозавр, гуанлун, спинозавр, анкилозавр. Це ж взагалі якась єресь. Мені дуже не подобається, ще б назвали спиногризом. Також додали два легендарних камуфляжі на леопарда і льва. Іріс і Колос, відповідно, які мені, в принципі, сподобались. Також камуфляж Мудрено на Мінотавр. На сьогодні у мене все. Що можу сказати стосовно е, китайських ел те, я їх качати не буду поки що, у мене ще немає Вікерса, а Вікерс об'єктивно краще, бо у нього кут нахилу пушки вниз мінус десять замість е, мінус п'ять у цього нового китайського ел те. Тож качати чи не качати, в принципі, вибір за вами. Я свій вибір вже зробив. Також прошу поставити лайк під цим відео, якщо почерпнули щось нове для себе. Та підпишіться на канал, тут буде дуже багато відео по танкам. Можете додати мене у грі, у друзі. Також хочу сказати, що вчора, коли стрімив, то на морковці злив статку. Дякую за перегляд, друзі. Слава Україні і хай процвітає український YouTube.